Привіт, друже! Я вітаю тебе на каналі Chester Games і запрошую разом зі мною поринути у світ чужого, у новесеньку ігрулю Alien Rogue Incursion. Так що, як завжди, вмощуйся зручніше, бери смаколики, завари запашної кавки і приємного, друже, тобі перегляду. О, дуже сильно. Не поняв? Так, по бамперам. А, треба одночасно, я поняв.
Seems like I'll be okay once I get a couple stims in me.
I fully stocked the medbay before our departure.
Find out what we dropped in on. I'll patch myself up and see what I can do about the engines.
Copy that. Go attend to your biological maintenance.
Biological maintenance.
Alright. Go to medbay and use a medkit. Зрозуміло. Так, потрібно знайти медичний корпус і знайти медичну аптечку. Так, locked, locked. У мене все good, все добре. Так. Трішки розвиваю YouTube. На TikTok не дуже мені до вподоби. От пробую на Twitch. Так, це. Угу. Press your door handle to open the close. Ага, поняв. Ну, так, стоп. Так, це біг. Ну, все locked, все закрито. А, все зрозумів. Добре. До речі, Android як в Alien Isolation. <laughs> Хоч би він потім проти нас не пішов. Так, це наша головна героїня Зула. Я не знаю чому, але розробники Alien дуже полюбляють жіночих персонажів. Ну, в принципі, це і не дивно. <clears throat>
All right. Time for some answers.
Alright. Давай позабираємо все. Так. О, плеєр, давай, вставляй. Добре.
Ти мов тиша після грози, ніжна, трепетна, ледь помітна. У мені ти мов шепіт весни, що прокинувся в серці раптово. Твої очі, два вечори світлі, де загублюся знову і знов.
Твої дотики, наче у фільмі, що говорить без слів про любов.
Cute. I stowed your rifle in the compartment up here.
Не може хватить говорити, вже скільки можна. Дайте пограти. Угу. Піднімаємось. Він згадав Аманду Ріплі. Це ж головна героїня Alien Isolation. Дочка... Опа. Сюда.
Pulse rifle, check.
You'll find ammo in the compartment to the right.
Davis, why'd you unload my rifle?
Proper firearm safety is important when the unexpected occurs, like during crash landings.
Well, look at you, Mr. Regulations.
Юморок, юморок. Опа. Ну все, погнали. Випускай мене в кракени, випускай. <clears throat> Давай, відкритий космос. Буду валити чужого. Та куди він хоче, щоб я йшов? Так, я трохи не розумію. Що ти чекаєш? Так, стопе. Давай піднімемося. Ну тут все зачинено. Сюди не пройти. Будь на другу сторону треба йти. Так, ну давай спустимось. Консерва, ти чого мені дав ружбайку без патронів? Я не понял. Ти що? Берега попутав. Бум-бум-бум! Дай мені патрони. О, чого ти не сказав, що вони тут? Я що, по-твоєму, сам маю все догадуватись?
That's everything. Ready to roll out.
I'll radio you if the situation changes. Stay safe out there.
Стій сейф. Пішов ти! Дівчину тендітну, беззахисну ганяє. А сам буде сидіти тут. Чмо? Так, добре. У нас є тепер патрони. Скільки у нас тут? Ух ти! Майже 200 штук. <clears throat> Так, добре. Шукаємо вашого чужого. Де він там знаходиться? Опа! Я тебе спалив. Добре. Відчиняй! Вставай, мила моя, вставай.
А ти відкриєш мені кудись тут вхід? Не дивись так на мене. Тут а що? Так, це все дуже добре. А куди йти? А! Консерва підказує, куди йти. Ну тут все зачинено. Ти дасиш хоча б одну підсказку? Так, тут я все позабирав. Добре, погнали. А як? Я не розумію. Що так дивиться на мене? Ніби думає, що я лебедя рубаю. Ну так воно є. Але хоча б дав якусь підсказку. Так, я якийсь рычаг там перемикнув. Нічого немає. Добре. Так, погнали. Гей! Андроїд недоробник, Xiaomi, блін, давай підказуй, що робити. Ну ви не ти глянь на це, ну ти глянь на це. Ти мені нашу цю штуку дав. Що я маю з нею робити? Тут треба шукати все як в резіках? Серйозно? Блін, ну це круто. Я люблю таке. Будемо шукати. Ну мені сподобалась Alien Isolation. Я її десь до середини пройшов. Проходиться за 10 годин. О, круто. Якраз дуже файно. Тільки треба тепер знайти... Вдали мені ружбайку. Має бути якісь... Так, це що у нас? Флюорографія, да? Ага. Знімки, знімки. <clears throat> Хребет. Опа, а це що таке? Що це за пробірка? Сечу здавати? Куди здавати? Чуєш? Железяка, я тут знайшов... Блін. Чекай.
Консерва, я тут знайшов прикол. Дивись. Скажеш, що це таке? Блін, воно впало. Десь тут ще молоток був. А можна влупити його молотком? Блін. Може, треба вистрілити? Та чо? Ну блін, ну це ж логічно. Ого, це скло пішло. А давай і тебе йобну. Бо ти ніхера не підказуєш. Ха, чівку дали. Що Дейвіс? Що Дейвіс, блін? Чмошник. Хоча би підсказав щось. Давай постріляємо по цих. Чи може треба прямо в них стрільнути? Не працює. Опа. Що я відчинив? Щось класного. Стопе. Блін, ну щось клацає, я не можу зрозуміти, що. Hold, aim, your gun.
Zula, really? Firing inside the ship?
Carver's counting on us. Time to meet the booking.
Enough. I will overlook the joy in your voice for the sake of expediency.
Thanks. I'll be back when I have some answers.
І це ти не міг мені сказати, що треба вистрілити? Ну ти даєш. О, ми йдемо. Відкритий світ? Нічого собі. О, камерний, скоріше всього. О, ачівочка. Добре. О, наприклад, сюди. Що, ти не можеш пройти? Блін, ну ти серйозно? Це така ігрова умовність? Ти не можеш пройти. Блін. Чи тобі треба пригати? Та ні, воно не може пройти. Bad, very bad. Не люблю такі ігрові умовності. Так, нам треба знайти другий шлях. Всередину.
Whoa!
Опа.
Davis, come in. Found a busted set.
Any indications of what damaged it?
Something fried it. Looks like the wiring around here falls short of safety code.
Unfortunate for them, but it could be an opportunity for ingress.
Fix the broken power box. Угу.
Так, тут немає напруги. Давай збавимо його від страждань. Ага. Це можна підбирати. А, це просто коли оці. Просто лут. Ага, є тут взаємодія, добре. О, загадочки. Що?
Open sesame.
Good. Непогано, непогано.
Lockdown protocols are in effect. Override controls are located at nearest panic room.
Hey, Davis? Any guesses why Castor's Cradle needed panic rooms?
Allegedly, this is a mining and research facility that developed prosthetics. I suspect that may have been a cover story.
Duct the tape and terminal in panic room. Я зрозумів з їхнього діалогу. Шукаємо кімнату паніки, де вони там сидять і панікують. О, ні, боже! Ми закриті на кораблі. О, ні, в нашу каву не добавили сьогодні маслини. Я кажу каву, <laughs> кашу. Нам подали якийсь незрозумілий салатик. Шукаємо панічну кімнату. А ось вона. Ну немає напруги. Зараз ми виправимо цю всю. Та ось це панічна атака. Відкрийте. Open the door. What the hell is this? О, загадочки. Ой, як я це люблю, блін. Ні, ну це ви молодці, це я хвалю вас. Оце ви красавчики, я таке діло люблю. Відключаємо. Це теж відключаємо. І це відключаємо. А це підключаємо. Ні, а можна опустити? О, можна тягнути. Блін, крутяк. Так, давай тоді тягнемо цю сюди. Цю сюди. Чи з кінця треба подати? Ну, во, подаємо з кінця. А, я зрозумів. Я вас поняв. Чи ні? А тут що? Ага. Ага.
Це добре. Ну це не дуже воно виглядає. Так, відключаємо. Це теж відключаємо. Так, я можу подвинути десь. Угу, все, я поняв. Так, це нам сюди треба. Я спустити назад не можу. Все, поняв. Поняв. Виключаємо. Сюди. На монтажі змонтаємо, що я з першого разу пройшов. Блядь. Та ж ти не поняв, це так працює. О. Ні, мені подобається ця механіка. Типу загадочки. Для мене пальці вже заніміли. Тільки почав грати. Добре. Катсценка. У, чужий! Сюда. Що, прям зараз не битися? Привіт, мій хороший. Все? Щось бистренько.
So this is why you called us, Carver. Davis, I've got bad news.
Блін, бідненький, розчинився.
We've got X-rays.
You're acting moist down there. Where are you? I'll meet you immediately.
No. I need you working on the ship if we're gonna leave in a hurry.
Very well. Be careful, Sula.
Він каже, повертайся, тут таке гімно, блін, на тебе напало, повертайся назад. А вона, ні, я не така. Я сильна і незалежна. Я буду далі валити цих тараканів. Мені треба дізнатися. Так, я щось на присідки чи що? Як мені встати? Ну, нормально все. Блін, перша зустріч з чужим, але треба складність збільшити. Опа. Я не знаю, на яку кнопку пригати. Це те, що мене бентежить. Так, це все можемо підібрати. Да, ключ. Добре. А навіщо воно нам все?
Huh. Welded shut.
Так, стоп. У тебе є, наприклад, молоток або... От, є гаєчний ключ. Давай пробуємо відчинити гаєчним ключем.
Huh. Welded shut.
Давай ключом.
Gotta torch it first.
Та ти намахуєш, що все можна відчинити, ти не хочеш. Давай молотком відчинимо.
Still stuck.
Та ну тебе, блін. Все не подобається. Так, ідемо. Ух ти. Яка машинка.
Це що таке? Піднос? Я тут все можу підбирати. Тільки я не розумію сенсу цього всього. Поки що. Є. Close door. Open the door. Good. Very good.
Emergency lockdown suspended. Please wait until motor pool purge is complete before entering the facility.
Damn it! Why so loud? I just rang the dinner bell for any xenomorph in shouting distance.
Purge complete.
У-у-у. Здорово! Ху-ху-ху. Прям добре. Є, оце вже було приємно. Ха-ха! Це вже було цікаво. Він аж дуже близько підійшов. Трішки напряг був, я вам скажу. Так, yellow, оранжеву карту тут треба і тут теж, да? Угу, у мене цього немає. <gasps> Здорово! О! Блін, ну це прикольно. Так, ін'єкцію. Добре.
Can't see a damn thing in here.
God damn it.
Looks like a job for my favorite skeleton key.
Оце я люблю. Оце зовіть, якщо треба якісь двері зламати.
Security reestablished.
Кличте.
Guess this is why no one was answering our hails. Wonder where everyone else went.
Чому ви тут всі так багато говорите? Не треба так робити.
Must be a terminal nearby that unlocks this.
Insufficient clearance.
Нюхай бебру.
Я поняв. Може, в тебе є ключик? Здорово. Щось ти приліг, нічого не робиш. Кошмар. Хтось буде працювати в цій фірмі? О!
Chesterfielz4. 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 Chesterfielz4.
Shit. Sound the alarm. I said sound the fucking alarm!
<laughs> Який діалог, да? На емоціях. Так, відкриваємо.
Почему нет?
Потрібен ключик. А ну ще раз. Там було ще одне завдання. Меседж. Ага. Добре. Що це таке? Що це? Що? Залагало трішки. О, буває. З ким не буває. Так. Капітанська рубка, мені, скоріше всього, здається це. Папка. А чому не мамка? Опа, здорово.
Damn.
God damn it. Це було приємно. Цей спить взагалі знов. Давай послухаємо. Чекай, треба стрілятися. Чекай! О! О, це приємно. У-у-у!
Пиздец нахуй, блядь!
Угу. І хілок вже немає, да? Ні, немає. Блін. Що? Чому ти не можеш нічого підібрати? Так, добре. Так, касета
Damn.
не працює.
О, хілочка. Є. О, finally. Здоровенькі були.
Sorry, I need to borrow this.
Заводимо. Давай. Давай. Ти що тут забув? На. <laughs> Несподівано. Це було круто. Так, це ми будемо слухати? Та, думаю, будемо.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, ваші діти, як птиці, столи засівали. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, в ріті свої світлиці, скоро знов посходимось ми. Тиші світлиці урочі, серцем читало дитя, сині Шевченкові очі, і золоте вишиття, і золоте вишиття. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні свої світлиці, скоро знов посходимось ми. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми.
Зрозуміло.
Insufficient clearance.
Та чому? Я знайшов, наче якийсь код. Щось не вистачає. Ну, давай тут. Є.
Employee Eunice Rogers identified. Now verifying biometrics.
Biometrics?
Vital signs abnormal or absent. Medical and security teams, report to traffic control office immediately.
Time to go.
Опа. Time to go. Йома!